Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Відео з агресивними підлітками заполонили мережу. Минулого тижня користувачів шокувало, як натовп неповнолітніх нападає на дванадцятирічну дівчинку у Білій Церкві. Пізніше розлетілося відео, на якому в Оболонському районі Києва школярку по черзі били по обличчю. А днями в інтернеті з'явилося ще одне відео жорстокого побиття. Хлопця заштовхали у підвал одного з будинків у Софіївській Борщагівці, що на Київщині. Один із підлітків відлупцював юнака руками та ногами. Інші ж підбурювали нападника та слідкували, чи ніхто не йде. Правоохоронцям вдалося розпізнати потерпілого та всіх учасників події. Слідчі розпочали кримінальне впровадження за статтею «Вчинення хуліганських дій групою осіб». Порушника може загрожувати до чотирьох років позбавлення волі. І таких історій безліч. Як саме потрібно діяти батькам, якщо їхню дитину цькують, та що робити дорослим, чиї діти цькують інших? Про це запитуємо психологиню Дар'ю Саліванову. Вона запевняє, такі випадки агресії та булінгу серед підлітків були завжди. Однак завдяки інтернету їх почали помічати не тільки батьки та педагоги, а ще правоохоронці. Чому підлітки нападають на своїх жертв цілими натовпами? Юрба проти одного.
Підлітковий вік, він характеризується в першу чергу таким фактором, що дитині дуже важливо стає не ставлення дорослих, не ставлення там вчителів. На перший план виходить ставлення до них їх рівних, да? Тобто тих, хто такого ж віку, як і вони. І саме тому відбуваються всі ці процеси групування, да? Саме тому відбуваються всі ці процеси, коли дитина намагається знайти своє місце в цій групці, да? Тобто який, який її там соціальний статус.
Психологиня додає, таким чином іноді підлітки і намагаються заслужити авторитет, ображаючи слабших. За даними МОН, понад п'ятдесят три відсотки школярів хоча б раз у житті стикалися з булінгом. Утім, лише половина з них повідомила про це дорослим. Питаємо у Дар'ї Саліванової, за якими ознаками зрозуміти, що ваша дитина стала жертвою булінгу. Експертка радить звертати увагу на тіло дитини, чи не з'явилися поранення чи синці, чи не зменшилося коло її спілкування, чи не втратила вона інтерес до улюблених хобі, а також чи не страждає дитина від аутоагресії, тобто не шкодить сама собі.
Вона дуже часто у дітей проявляється у вигляді того, що дитина починає якось там чи нігті дерти, да, чи волосся виривати, чи вона може різати себе. Тобто такі прояви, коли дитина направляє агресію на себе і травмує своє тіло самостійно.
Експертка зазначає, якщо ж здогадки про те, що дитина стала жертвою булінгу, підтвердилися, слід діяти наступним чином. Спершу підтримайте дитину та дайте їй зрозуміти, що ви готові її вислухати. Зберігайте спокій. Далі напишіть керівнику закладу освіти заяву про випадок булінгу, а також допоможіть дитині навчитися протистояти знущанню.
Можна віддавати, там, наприклад, дитину в якусь секцію, де її навчать захищати себе просто для того, щоб ну, вона, скажімо так, не була в стані, що вона нічого не може зробити. Якщо потрібно, звертаємося за консультацією до професійних фахівців. Це може бути психолог, це може бути шкільний психолог.
Також цікавимося у психологині, яким чином батьки можуть помітити, що їхня дитина завдає шкоди іншим.
Ми починаємо з того, що ми, ну, взагалі приділяємо час тому, щоб дізнатися, яку музику слухає ваша дитина, в які ігри вона грає, який контент вона дивиться в Тіктоці і так далі. Другий момент, ми обов'язково спостерігаємо за тим, як вона поводиться з меншими, з більш слабкими дітьми.
Дар'я Саліванова говорить, далі батькам треба провести відверту роз'яснювальну розмову, розповісти, що можуть відчувати люди, яких ображають. Варто також дізнатися, у чому причина такої поведінки, та зазначити про негативні наслідки булінгу.
Вам треба обов'язково робити акцент на тому, як це повпливає на життя дитини. Тобто в них будуть проблеми на всіх рівнях. Починаючи з школи, закінчуючи, якщо ми говоримо вже про вік ближче до там, шістнадцяти років, це може бути кримінальна відповідальність.
Однак, аби попередити випадки булінгу, батькам варто будувати з дітьми довірливі стосунки, а також знайти людину, якій підліток може довіряти. Це може бути друг сім'ї, родичі та не тільки.
Їй буде легше зорієнтуватися, з ким вона може про це поговорити. І це, ну, теж, знову ж таки, ви можете, ну, якось доносити думку, що є також психологічні сервіси для підлітків, які навіть можуть бути безкоштовними, куди підліток може звертатися і просити про допомогу.
Таким ресурсом є сайт Державної електронної системи управління освітою. На ньому можна анонімно повідомити про булінг, використавши цілодобову гарячу лінію, а саме номер сто шістнадцять сто одинадцять.
Ти знаєш, я пам'ятаючи себе, дуже добре уявляю, як зараз підлітки або там діти молодше зашарілися перед телевізором, коли, по суті, Знаєш, дядя, тьотя голосом говорять, як треба себе поводити, як треба що розповідати і так далі. Але для мене, наприклад, той вік, інколи от такі історії по телевізору, коли я робив вигляд, що я не чув, були інколи терапевтичними.
Насправді ти все чув.
Та. Тому зараз, якщо нас бачать і ті, і ті, і батьки, і діти, всі все почули.
Та, ця проблема справді, ну, проблема існувала ця завжди, але ми хочемо разом з вами зараз і порефлексувати, і обговорити, якщо ви стикалися або ваші діти стикалися, наприклад, з булінгом, або навпаки були тими, хто цькують.
Хай воно піде далі перетравлюватися.
Тут оцей ракурс також дуже важливо тримати. Напишіть, будь ласка, як ви працювали з цією проблемою, як розбиралися, як вирішували це запитання, тому що я особисто, як мама, на своєму прикладі дітям розповідала, з чим я стикалася вже в старших класах. Так?
А тебе булили чи ти булила?
І мене не булили, але я боялася того, що мене, наприклад, можуть побити. Були певні моменти, розумієш?
Ага.
І я пояснюю дітям це через свою призму. Але як мама, чесно зізнаюся, я боюсь і того, що їх можуть цькувати, і того, що вони можуть цькувати.
А чого більше?
Е, навіть не, ну, мабуть, перший варіант. Мабуть, я все ж таки, хоча я розумію, це хлопці, і колись вони також підуть на якусь секцію і будуть там чомусь вчитися, можливо, якійсь самообороні, але е, і та, і та грань дуже-дуже важлива, і треба з цим розбиратися.
Ага. Ой.
Тому, друзі, тему ми цю не залишаємо, випадків таких справді багато, але разом з вами обговорюємо і шукаємо і з вами, і з психологом якийсь спільний вихід з ситуації, щоб оцей рівень агресії, ну, принаймні, якщо не зменшити, то, можливо, пустити хоча б в конструктивне русло, а не в бійки.